У четвер Україна відзначає тридцять другу річницю проголошення незалежності. Сьогодні нашій країні доводиться виборювати своє право на незалежність зброєю, тому це свято має вагоме значення для всіх українців. Аби підтримати патріотичний дух, нагадати людям про важливість єдності та згуртованості у такий складний час для країни, організація молоді Південноукраїнської атомної електростанції запустила онлайн-марафон «Моя незалежна». До участі запросили не тільки молодь підприємства, а й усіх охочих. Зокрема, за словами організаторів, чималу зацікавленість проявили представники інших майданчиків АЕС.
Хочеться сказати, що такого плану заходів, ну, на даний момент не дуже багато, але їх потрібно проводити, потрібно підвищувати патріотичний дух наших громадян, тому що, ну, ми розуміємо, що, ну, хто тут вже втомилися від війни, але не потрібно забувати, що вона йде, і потрібно допомагати Збройним силам України, і нам потрібно вигнати ворога з нашої держави.
Перегони тривали кілька днів поспіль, починаючи з двадцять першого серпня. Щоранку о дев'ятій на сторінці організації молоді Південноукраїнської АЕС викладали відео із завданням. Зокрема, учасникам марафону треба було порекомендувати у своїй інстаграм-сторіс цікавий для перегляду український фільм, а ще продекламувати рядки з улюбленого вірша.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ.
Широкими очима з-під долоні, крізь пальці, у квартирку з-за воріт.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Ще одне завдання – опублікувати особисте або сімейне фото з прапором України, символом свободи і боротьби за незалежність. З останнім завданням організації молоді довелося помудрувати. Спочатку виникла ідея зробити привітання до Дня Незалежності України. Проте вирішили, що і без цього на сторінках у соціальних мережах вітальних листівок буде вдосталь. Тож сумістили, як то кажуть, приємне з корисним. Учасники попросили розмістити у своїх сторіс скріни перевірених благодійних зборів, щоб вони розлетілися соціальною мережею і усі охочі могли задонатити на Зе Се У.
Ті, хто беруть участь у цьому заході, вони вже є переможцями, тому що, по-перше, хотілося ще як зробити цей захід, провести, щоб люди не боялися скажімо так, спілкуватися один з одним, показувати свою ідею, свої якісь думки. Я вважаю, що це, ну, таке найголовніше, напевно, посил цього марафону.